Молода Україна, сильна, мужня, завзята, синьо-жовтим знаменем палають серця. Скоро ми здобудем, скоро виженем ката, сонцем ти усміхнешся, це тобі до лиця.
Молоді українці, ви тримаєте долю, гідність, мову у своїх сильних руках. Ви майбутнє незламного мого народу, що віками торує незалежності шлях.
Гідність – це не скоритися ворогу злому, це відстояти все, що ми звемо своє, не віддати землі України ніколи і нікому, бо вона найдорожче, що у світі є.
Свобода – це вільно, мов пташка у небі, літати, світати і мир берегти. Земля Україна – це все, що нам треба. Зорій моя земле, гідно і вільно цвіти. Одинадцять років із часів Майдану, Революції Гідності українців поспіхи боротьби. А з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вже тисяча днів і ночей сниться мирне небо мені й тобі.
Прапор синьо-жовтий – це наша візитка, герб, тризуб – це символ волі й оберіг. Хай живе держава й пишніє, як квітка, бо серця кладемо ми до її ніг. Ми перемогу і мир в уяві малюємо, хоч доводиться в укриттях нам часто навчатись, але нас не перемогти, але ні нас ніколи не зламати.
Тисяча днів незламності, герої нас захищають, їх золоті серця непримиренністю до ворогів палають. Пам'ятаймо, хто нас захищає сьогодні на передовій, хто сміливо за правду, за свободу та гідність іде у бій.
Гей, плине кача по тисині, плине кача.
Тисяча днів незламності – це вибухи раптові лютневого ранку, це іграшки покинуті на рідному ганку.
Тисяча днів незламності – це на вокзалах діточки малі, що з мамою тікали у чужі краї.
Тисячу днів незламності – це розстріляні автомобілі край шосе, коли вітер чиїсь документи дорогами несе. Тисяча днів незламності – це коли всі ми волонтерами стали, сітки плели, продукти збирали.
Тисяча днів незламності – це переселенці з заходу, з півдня та сходу, які принесли кожну допомогу, як могли.
Тисяча днів незламності – це звільнення окупованих територій, це сотні тисяч життєвих історій.
Тисяча днів незламності – це ой у лузі червона калина, це мати зустрічає у відпустку сина.
Сьогодні учнівсько-учительське віче єднає, до боротьби за гідність і волю нас закликає. Одинадцять років тому майданівці сказали перше слово. Тисячу днів у війні ми боролись і далі боротися ми готові. Вердикт віче.
Доки є душа, доки живе вона в незламності і волі, на синьо-жовтім серці святого полотна ми пишемо історію життя своєї України, її долю.
Звертаюсь сьогодні до небайдужих патріотів, які цінують усе українське, залюблені в рідну землю, мову, історію, які занурені у велику душу нашого народу. Україною захоплюється увесь світ. А знаєте, в чому наша сила? У єдності ми обрані, ми нація нескоренна.
А душа українського народу пам'ятає. А душа, Душа українського народу у надійних обіймах Господа та захисників і захисниць. А очі янголів світла такі теплі, щирі, добрі, мужні, по-батьківському міцні та по-материнськи рідні.
Наші герої з нами завжди, ми патріоти, усі я і ти, до перемоги крокуємо всі, будемо жити на рідній землі. Ми будемо жити, робити, творити, у рідній країні, на своїй землі, кохати любити, садити, квіти, своїй країні, на своїй землі. Будемо жити, будемо жити, будемо жити на своїй землі. Будемо жити, будемо жити, будемо жити на своїй землі.